Вельми шановне панство, вітаю вас, вітаю, вітаю. Я буду зараз заводити свого китайця. Перший такий після ремонту потужний для нього буде виклик, удар. Я зараз поїду фрезувати, там треба допомогти куму перефрезувати кусочок нього городу, там небагато, там пісковина. Ну і ви подивитесь, як він буде працювати. Заодно і попробуємо. Свистить, не свистить.
Так, тут все. Тут уже. Не знаю, тут 12 соток чи скільки тут, без поняття. Ну, ніби так. Ніби так нічого. Ух, як стрян. О, ого. Коротше, супер. Супер! Зараз ще там он, ще там зараз де тепличка. А, там. Ще кусочок городу зараз. Ну тут не орано було, а там виорано. І зараз їдемо туди.
Там зробили, і ще тут зараз цей кусочок, і усьо, і все, і все. А. Поїхали. Поїхали кататися. Поїхали, поїхали.
Все, тут почали знімати і тут закінчили. Трошки мокро ще воно замокро, там в мене трошки замокро, але нічого, перепорпав. Там було вже закультивовано, там орано на зиму, перекультивовано, але трошки мокро. Перефрезував, бо там вже бурянчики почали, таке воно вже зачало, це ж вже травень місяць. Воно вже зелень починає вилазити, я її перебив, ти коріння перемішав. То, що посходило, перемішав. Та й треба буде ще раз перефрезую, що це? Кудись ходимо, когось просимо. О, Кузьміч тут прийшов вже дрімає у мене. Щось очко йому є. Зараз буде дощ, щось пишуть, малюють, що дощ зараз буде.
Покажи дощ. О, які хмари такі, якийсь вітер звівається, якісь хмари такі булвановаті, як казав <laughs> колись один дідусь. Булвановаті хмари йдуть. Коротше, ви бачили той кусок, той кусок і цей кусок. Десь плюс-мінус 3 літри дизпалива, 3 літри соляри воно мені з'їло. Я рахую, що це дуже мало. Що це є дуже, ну як мало, відносно мало. На першій передачі фрезою, то якось воно небагато. Кузя, Кузя, Кузька, Кузькін, Кузьмічик, Кузьмічик. Ти будеш у нас будеш на кіні. <laughs> Будеш у нас на відео. Бачите? Кажуть, що чорний кіт від грошей. Але чи від того, що не буде грошей, чи від того, що будуть гроші, тут ще треба уточнити. <laughs> Ха-ха-ха. Кузя, ти від грошей будуть гроші, чи від грошей не буде грошей, а? А, певне, ти спиш. <laughs> Ти спиш, Кузьміч?
Капає.
Що ти нам розкажеш? Кузька, Кузька.
Каже Кузя точка.
Кузя мені, бачите, я вам показував сідушку, що її нічого нема, а сволоч ця чорна, дивіться. Він мені її подер, тут видно?
Трохи.
Он, скотина, він подер сідушку пазурями. І він тут спав сьогодні. Він собі нігтики точить. Он тут порвав. Бачите, це не вина сідушки, це вина кота. Дивіться, яке воно. Він получив? Ти получив? За сідушечку. Получив? А, по хвості трошки, так? Так, трошки получив по хвості. Ах ти. Хто то наробив тут? Хто тут то наробив? Бачите, як знає. М? Не йде наука у ліс, а йде у голову. Він вже тут не буде сидіти. Добре, будемо з вами папакатися. <laughs> Будемо з вами казати па-па-па-па. Така була сьогодні у мене обкаточка йому. Нічого, така обкаточка получилась.
Ти на цьому все. Підписатися, дзвіночок, пальчик, бінькс, тань, пунь. Ну і все далі. Прокоментувати обов'язково, аби відосик продвигався. Можете і так пальчики ставити, і так. Без разниці. Хтось думає, що дізлайків, да, зараз ми йому дізлайків накидаємо. Народ, ставте всі дізлайки. Всі ставте чи лайки, чи дізлайки, воно все рівно. Чим більше ви реагуєте, чим більше ви дивитеся відео, чим більше ви коментуєте, відео піднімається по сходинках і в рекомендації. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми. Не хворійте, здоров'я і всього, чого собі бажаєте, аби в вашому життю здійснювалося. Пока.